Українці регулярно нарікають на роботу газівників, операторів Г Р М і постачальників блакитного палива. В коментарях під роликами «ГазПравди» безліч цьому прикладів. У багатьох випадках критика доволі конструктивна та потребує діалогу з надавачем послуг. Утім, щоб газівники вас справді почули, одних коментарів у соціальних мережах недостатньо. Доведеться офіційно до них звертатися. А щоб переписка не перетворювалась у безкінечний пінг-понг, ми підготували для вас новий ролик «ГазПравди». У ньому пояснимо, як правильно комунікувати з надавачами послуг на ринку газу. Вітаю! Отже, у цьому випуску «ГазПравди» ми розповімо, як правильно вирішувати конфлікти з газівниками, які особливості досудового врегулювання газових питань, чому інколи споживачі не отримують вичерпної відповіді на свої звернення або їх запити взагалі ігнорують, куди скаржитися на газівників, які порушують ваші права. Якщо вам не вдалося отримати вичерпну відповідь від оператора Г Р М чи постачальника газу на проблемне питання у телефонному режимі, переходьте до письмового формату. Для компенсації споживачеві завданих збитків, для перерахунку наданих послуг або з метою вирішення інших проблемних питань споживач має направити газівникам письмову претензію у довільній формі. Викладіть у ній суть справи чітко і без емоцій. Додайте копію усіх необхідних матеріалів, які можуть пришвидшити розгляд питання. Це можуть бути фото лічильника, скріншоти з особистого кабінету, копії платіжок, актів чи інших документів. Претензію варто відправляти поштою рекомендованим листом з описом вкладення та відміткою про вручення одержувачем. Копії листа, чеки і відмітки з пошти зберігайте до повного вирішення справи. Далі розглянемо, які помилки найчастіше допускають споживачі газу при оформленні такої претензії. Поширена проблема, на яку скаржаться, це відсутність вичерпної відповіді на їх запит або ж взагалі відсутність відповіді як такої. Чому так стається? Найімовірніша причина – неправильно обраний адресат. Якщо ви звернулися в організацію, яка не має потрібної інформації або ваше питання взагалі їх не стосується, є два варіанти розвитку подій. Перший – ви отримаєте стандартну відписку в стилі «це не наша компетенція». Другий – підприємство, до якого ви звернулися, може самостійно ініціювати запит з вашого питання у потрібної організації. Однак це теж не найкращий варіант. Очікувати відповідь доведеться в рази довше. І не факт, що ви таки отримаєте результат, який вас влаштує. Тож, щоб уникнути подібних ситуацій, важливо знати, хто за що відповідає на ринку газу. А відповідь на це питання є в одному з попередніх роликів «ГазПравди». Коротко нагадаємо, що питання обліку, якості газу, усі питання щодо лічильника газу, технічного обслуговування газових мереж – це компетенція вашого оператора Г Р М, міськоблгазу чи філії газмережі.
А усім, що стосується ціни на газ, переплат за блакитне паливо, реструктуризації наявних боргів займається ваш постачальник газу. Для дев'яноста восьми відсотків українців це газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Постачальник щомісяця виставляє рахунки за спожиті обсяги на підставі даних, які він отримує від вашого оператора Г Р М. Тому, якщо у вас дуже поширене і типове питання, чому мені нарахували так багато чи мало, розпочати його вирішення потрібно зі звірки фактично використаних обсягів газу саме з оператором Г Р М, а не з постачальником. До речі, робити за вашим запитом звірку показань лічильника – один із обов'язків операторів Г Р М. Більше про них в одному із наших попередніх відео. Ну і тим паче не варто надсилати такі запити міській чи Верховній Раді, чи до Офісу Президента. Вони не мають інформації про ваш особовий рахунок, а отже не мають інструментів для вирішення вашого питання. Ще одна типова помилка, яка гальмує вирішення питань між абонентами та надавачами послуг – неправильно вказані реквізити. Наприклад, неправильний адресат. Уважно перевіряйте дані одержувача. Запити слід скеровувати саме вашим операторам Г Р М та вашим постачальникам послуг. У платіжках за розподіл є адреса, телефони та сайт вашого оператора Г Р М. Таку ж контактну інформацію про свого постачальника ви можете знайти на його платіжках. Надавачі послуг зобов'язані фіксувати цю інформацію саме для подання заяв, претензій та скарг від своїх абонентів щодо постачання природного газу, його обліку, якості та обслуговування споживачів. Наступний пункт – дані абонента. Для ідентифікації в системі надавачам послуг треба знати таку інформацію. ЕІС-код абонента, він вказується на платіжках за доставку газу або в особистому кабінеті споживача. Прізвище, ім'я по батькові власника особового рахунку. Особовий рахунок абонента. Будьте уважні, особові рахунки у квитанціях про доставку і постачання газу різні. Особовий рахунок можна знайти в квитанціях на оплату або в особистому кабінеті споживача. Адресу домогосподарства, щодо якого є питання. Звертаємо увагу, що письмове звернення без зазначення місця проживання, не підписане автором, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визнається анонімним і розгляду не підлягає. Йдемо далі. Ваш запит не буде успішним, якщо ви не власник особового рахунку, адже вся інформація щодо споживання газу домогосподарством, стан розрахунків і так далі є конфіденційною. Надавачі послуг не мають права ділитися нею із сторонніми організаціями чи особами. Винятком можуть бути тільки адвокатські запити, але відправлені лише за дорученням власника особового рахунку. Максимальний термін розгляду претензії – один місяць. Якщо питання не вирішили, переходьте до наступного кроку. Державне регулювання ринку природного газу здійснює ен ка ер ка пе. Саме Нацкомісія розглядає скарги побутових споживачів газу. Тобто, якщо після написання вами претензій до оператора Г Р М чи постачальника газу проблему не вирішили, пишіть скаргу до ен ка ер ка пе.
Обов'язково додавайте копію самої претензії та відповіді на неї, якщо вона є. Якщо вам цікаво, як правильно оформити скаргу регулятору та які інші нюанси, пишіть нам про це в коментарях. І в одному з наступних випусків ми детально розберемо цю тему. І якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!